У селі Олеськ живе Валентина Василівна. Її фото знайоме багатьом з дитинства, адже саме вона була зображена на обкладинці радянської книги про Volyn.
7 листопада буде 77 років. Думаєте, завжди баба така була?
А це ви?
Я пішла у колгосп, поступила заочно на зоотехніка в Берестечко і обліковцем працювала. От. Ну, а там же ж то така політика була, треба було молодих, щоб були.
З дитинства пані Валентину захоплювала українська вишивка. Пригадує, як розпочинала.
У мене сестра і старша вишивала, і менша вишивала, менша зараз сина поховала, то очі виплакала, що не, і бачити по-людськи не може. От. А сестра на 10 років старша за мене. Ну і вишивала. А коли, знаєте, не було ні хусток, нічого. Мати купила їй якусь хустку, таку, що можна було нитки витягнути. Мені ж не давали вишивати ниток, тільки дивилася, як вишивають. <laughs> Нема нікого вдома, я вийняла з чемодан, її не було одежа і хустки в чемоданчику і під ліжком. Вилізла, вийняла, витягнула пару ниток, все, вже маю чим вишивати.
Рушники, сорочки, картини та ікони оселилися в думках та серці майстрині.
Ну, побачила в журналі така ікона Божа Мати Ісуса Христа тримає. А так мені схотілося її вишити. Вишила. І все. І то так воно мене потягнуло, що я тепер, що очі бачать, те я вишиваю.
Це мистецтво настільки захопило Валентину Василівну, що інколи доводиться навіть себе стримувати.
В мене так. Я зараз нічого не вишиваю, бо якби я почала вишивати, я б картоплю не викопала. Я буду їсти варити, а думаю, отам я таким кольором вишию, а там таким, а там таким. У мене як вишиваю лік, я можу 3 рази виплутувати. Вишила, ну не йде, ну не йде. Виплутую, добираю другі нитки.
Ікони знайшли своє почесне місце в багатьох храмах Волинської області.
На базар я не йду шукати там, де там спідниці чи взування, я йду туди, де нитки продаються.
Ціла кімната стала своєрідним міні-музеєм для робіт майстрині, першої красуні Волині і патріотки України.
Я от вам першим скажу, яка в мене є мечта. Якщо, дасть Бог, закінчиться війна, і я матиму очі, і я матиму можливість, що будуть працювати руки, я хочу вишити рушник пам'яті.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.